Понад 20 загиблих, серед яких шестеро членів однієї родини. Такий підсумок четверга у сирійському Алеппо, що лишається головною ареною бойових дій. Урядові війська впродовж 2 місяців намагаються витурити повстанців із районів, які вони контролюють, але поки що безуспішно. З охопленого боями Алеппо повідомляє кореспондент euronews.
Nous avons été dans un espèce de chaos général avec
Ми перебуваємо в епіцентрі хаосу, що панує в місті.
Ce défilé d'avions de MiG notamment et d'hélicoptères et qui se sont approchés de la zone de Hanano et de Tarek el-Bab, ces deux quartiers du nord-est de la ville.
Над землею кружляють літаки. Ми бачили кілька вертольотів МІГ. Вони зосереджені над двома кварталами на північному сході Алеппо, Ханано і Тарік-Альбаб.
Le quartier général, ou en tout cas l'un des quartiers généraux de l'armée syrienne libre, a été pris pour cible, violemment pris pour cible par l'aviation syrienne.
Штаби Вільної сирійської армії, принаймні один із них, зазнав удару урядових військ. Це та сама штаб-квартира, де ми зустрічалися з командувачем найвпливовішого підрозділу Вільної сирійської армії Абдельхаледом аль-Хаджі, у підпорядкуванні якого перебувають 6 тисяч бійців.
C'est ce même quartier général où nous avions rencontré Abdelkhaled al-Hadji, le chef de la brigade Tawhid, la plus importante brigade de l'armée syrienne libre à Alep.
Складається враження, що мешканці Алеппо вже звикли жити в умовах надзвичайної ситуації.
Les gens ont l'air vraiment habitués à ce type de scène.
Однак атмосфера жаху нікуди не поділася.
C'est comme une espèce de quotidien qui n'embarrasse presque plus personne, alors que la peur est toujours là, on la voit, elle est palpable, et pour autant, c'est comme s'il y avait une sorte de folie presque collective qui s'est emparée des gens et que finalement chacun s'en remet à son bon sort.
Іноді здається, що цей страх можна помацати. Цим людям не лишається нічого іншого, як прийняти виклик долі і жити з цим далі.